Зручне розташування та комфортний офіс. Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області відкрило новий сервісний центр для обслуговування громадян. Він розмістився в старій будівлі реорганізованого фонду соціального страхування.
Це 24-й сервісний центр в нас в Миколаївській області і п'ятий саме в місті Миколаєві. Тобто ми розширюємо мережу наших сервісних центрів для того, щоб нашим громадянам було зручно звертатися за будь-якими послугами, які надає Пенсійний фонд України.
Обслуговування громадян в сервісних центрах Пенсійного фонду здійснюється незалежно від місця прописки. Новий сервісний центр зможе надати миколаївцям повний спектр послуг.
Будь-який сервісний центр по Україні звертаються особи з усіх питань: призначення, перерахунок пенсії. З грудня 2022 року органи пенсійного фонду надають послуги з призначення і виплати субсидії пільг, тобто будь-які питання по субсидіям і пільгам, консультації, отримання будь-яких довідок, витягів з реєстру застрахованих осіб. У нас велика кількість звернень від громадян, які раніше проживали в Херсоні та в Херсонській області. Тобто люди в зв'язку з безпековою ситуацією виїхали і знаходяться в місті Миколаєві, звертаються до нас знову ж таки з усіх питань, які їх цікавлять.
В пенсійному фонді також заохочують громадян користуватися електронним кабінетом на своєму веб-порталі. Онлайн-послуги стали особливо популярними з початку Великої війни. Багато громадян не могли фізично дістатися до сервісних центрів.
На сьогоднішній день досить актуальним є тема видачі довідки про заробітну плату, форма ОК-5. Необхідно, зайшовши на веб-портал, здійснити авторизацію в своєму особистому кабінеті. Це можна здійснити за допомогою електронного цифрового підпису. Далі обирає пункт меню «Довідки», далі саме ту довідку, на яку людина претендує, ми говоримо зараз за ОК-5, тобто довідка про заробітну плату, натискає відповідну кнопку і формується довідка.
Миколаївці вже встигли оцінити рівень надання послуг в новому сервісному центрі.
Друзі, знайомі підсказали, почитав на сайті, знайшов адрес і звернувся сюди до офісу. Я отримав справку про доходи. Ввічливі люди все розказали мені так, як треба. Те, що я хотів, я все узнав.
Обласне управління пенсійного фонду очікує великого напливу відвідувачів в центрі. Основним фактором, що сприяє цьому, називають саме зручність розташування. Новий сервісний центр запрацював за адресою вулиця Погранична, 3/1. Фахівці пенсійного фонду готові надати громадянам будь-яку консультацію. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.